Лесик, Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина. Ти нахуя смітиш, блядь? Підніми, блядь. Підніми, сука, я підніми, сказав. Так, ти будеш А. Що да, блядь? А куди тобі їх? Я то мій автобус, блядь. І треба ж наш на роботу, блядь, треба йти, треба платити деньги. Ти маєш день. Кажи, кажи, гроші. Кармани, блядь, покажи, сказав тобі. Сейчас, розігнав. Ну. Встань, когда з тобою розмовляють. Лесик, дай му пізди. Що ти, блядь? До кого ти, сука? До кого ти, блядь? До кого ти, сука, блядь, га. Фасів, <реку> фасів, блядь. блять, стоїть. Хто їде, запрошуємо, запрошуємо. 50 гривні, блядь, готових. 50 гривні. Подходимо к автобусу, фаскіп троліси. Фастів троліси. Запрошуємося, підправляйте. Підходимо! Привіт. Юра, ти перестань бухати, блядь! Перестань бухати, блядь! Ти хочеш їхати, блядь. Останній раз пропустив, він не має грошей. Пропусти, він з бідної сім'ї. Чекай, пропусти його. Давай, заходь! все, мені не треба, давай. Поміняй труси, поміняй труси, все, хватить кого ти мені говорив, та? О, ладно. Проходим. Блять, ти не чекайся, бо блядь, зараз як дам покрижа. Риб, блядь, ті монголо татар провіряй його. Він дупі щось має, Пхай палець хаймо Алі Алібаба, заходь. Рибу в салону нельзя. Тодай. Отдай. Да. Отдай. О! Да сатанисты. У нас свентеру. Копали что с ней что? Слава Иисусу Христу. Стоп! Куда еврей? Евреем. евреям. А? К евреям. Еврей, когда платить будешь?

трошки. Ты куда не копай. Там, блин, сама так жила, блин. Заходь. Да, Заходь. Нет, нет. Всё, Слушай, слышь, слышь, Андрея. Кузьма! Mm -hmm. Уехали! Тихо, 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 Ну что ж, э, громадяне, мы продолжим нашу поездочку. Извините, пожалуйста, откройте двери, кто не будет открыть. Нету мест, нету мест. Нам срочно нужно Куда? Куда? Это уникальный пес. это Коля? Это не Коля, вы а, не трогайте его, вот это уникальный вид. Да? Коля, блядь. Это не Коля, это... Сюда. Заходь, будет. заходь, добрый. Ласик! О! Там щось везе? Шофер, Кузьма! поїхали. Так, е, білети. Білети! Тасик, розберешся з нею. Так, євречик, 50, 50, 50 за задні. Давай, ставай. Не ти, ти сиди, сиди, пересиді ти, ти. Що ти без бандури їздиш, блін? Яйца. Я приготую гроші, блядь. Так, что. Что там? Как вы ток, виток? Сиди, блядь, <поцелуйся> тихо заїбала, блядь. Тоже мене. Все, а, блядь. — Покупаем билетики. Яка у вас група крові причем? У мене? Разве фактор мінус, блядь? Моя любима. — блядь. що я... ти хочешь, блядь? Сядь, Агу-гу, сядь, сядь. Нас их заспокойся, другнул, блядь. Дизай, чуется по-моему, <поцелуйся> без серы, Ничего он не не наговорил! Сала нахуй! Сала нахуй! я сказал. салона, я сказал, нахуй! салона, нахуй! Сала нахуй! Сала Ты Сала нахуй! Сала нахуй! билет. нахуй! Сала билет! Сала нахуй! Сала нахуй! Сала нахуй! Сала нахуй! Сала нахуй! Тихо, тихо, тихо. Не, бля, я, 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 я не то, що, бля, я, я хочу випити, я просто, блядь, то, то робота, бля, його вашу мать. Не то, що я випити хочу, знаєш. Я просто, блядь, то робота нам. Ну. Тихо давай, давай. то Не то, що я, блядь, насик, блять, скажи все, нахуй, як я хочу. Бля. Я просто, блядь, знаєш, так це працювало, нахуй. Хто третій, давайте. Все, тільки тихо, блядь, і пізні голосно, бо блядь. А мені, бля, я блядь. чм. садитесь, садитесь! Я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми Шанахер вершає по заданому маршруту. Зараз вам наша сього Альонка покаже, як треба прави... соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альоночка! Альонка, бій. Біль. Отож, в Сюрдесі знаходиться ремінь, не можна змотати п'яного або від кайфо замореного гота. І це. Тиво то, чекай, що я говорив. Бій. Про безпасність. Безопасність, так. Отож, по боках ви бачите маски, де можна нюхати клей. А тож не улякаємося. Якщо пацани хочуть грати, презервативи випадають автоматично. Але можна це бажання бути гибним? деколи хочеш срати, а виявляєшся тих срати. Коли зранку встаю, каву наливаю. Бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I'm glad to see сію, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово, із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансом салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра. Зупиняю, і в салон, як Джекі Чан через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи, Із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую де маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ. Шансон в салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо в салоні Владимирський контра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-трабітки зарубітки блять. Шо? Шо за зарубітки, блядь, насить? Фу, фу, блядь, як вони з бус засрали. Лесик, виходь! Виходь, блядь, що робити, блядь, то бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блядь. Лесик, блядь, мене, мене Ігор, блядь, не кажу, блядь, мене Ігор заб'є, Ти Гроші зібрав! Не зібрав. Ти, ти, ти бачиш, як ми бус засрали. Я трохи Скільки? Дванадцять. 12. Дванадцять 12 гривні? Так. Та то, блядь, най не, не хватить, щоб ми додому доїхали, блядь. Пиво, мамо, будемо. Пиво, пиво, блядь, пиво. А піца, блядь! піца мала бути! Йоп, твої, блядь, кучу навалила. Ти знаєш, хто Але... це насрав? А та щоб мала, блядь, то вона срала. Коротше, блядь, ну його нахуй з тою піцею, блядь. я, я вже піцу не хочу, блядь, стрепка, блядь, що? Лежи, бреб, бере, лежи, леже, поїдеш слаз, блядь. Бери, блядь. Що с юбиємо, його нахуй, блядь. Куди їдемо? А їдемо. А караші бре, блядь, ще почистимо ну його нахуй, блядь. Ви ще нормальні караші, блядь, у хавуди, блядь. пішли. Все, я їду.